Коротко і цікаво про суперхіт рок-музики «Богемна рапсодія» від Queen, яка цього року відзначає ювілей, їй виповнюється 50. Починається «Богемна рапсодія» словами: «Коли під тобою зсув землі, неможливо втекти від реальності». Я так розумію ці слова, що бувають такі життєві ситуації, коли в таку халепу попадаєш, що взагалі не віриться, що таке може бути. І як далі співає Фредді Мерк'юрі в цій же пісні, думаєш, що я не хочу зникнути, але іноді я не хотів би взагалі з'являтись на світ. І от мені здається, що потрапивши в таку ситуацію, варто спробувати зробити все можливе, щоб покращити своє становище, а не покладатися на милість стихії чи на когось іще. Завершується «Богемна рапсодія» словами: «Ніщо насправді не важливо для мене, куди б не дув вітер». На перший погляд в цих словах можна побачити повну апатію. Однак, якщо сприймати всю фразу цілком, то здається, що Фредді Мерк'юрі мав на увазі саме смаки, думки, ідеї, які міняються часто, які міняються як напрям вітру, як погода. І ось саме це змінне насправді є неважливим. До речі, 9 серпня 39 років тому відбувся останній концерт Фредді Мерк'юрі. Можете дізнатися, що сталося далі, і я вас прошу, любіться, будь ласка, обережно. Повертаючись до «Богемної рапсодії», хочу зазначити цікавий факт. Ця пісня триває 5 хвилин 55 секунд, що насправді доволі довго. Зараз у нас час це може бути одразу дві пісні. І на той час радіостанції, які відігравали велику роль у розповсюдженні музики, вони не хотіли крутити цю пісню, оскільки сумнівалися, що з такою тривалістю вона може стати хітом. Але «Богемна рапсодія» не просто стала хітом, вона стала суперхітом. Ось така історія.